Навколо території біля річки Крошенки по вулиці Щорса ходить багато чуток. Говорять про можливе незаконне захоплення земельної ділянки, створення там платної риболовлі. Декілька тижнів тому там з'явилась вивіска «Парк відпочинку Крошенський». Поки що територія мало нагадує сквер. Земля очищена від чагарників, зрізані дерева, ставок. Виконуючий обов'язки міського голови Любов Цимбалюк про таємничий парк нічого не знає.
Насамперед, коли ви мені задаєте питання, що таке парк Крошенський, я теж хочу у вас запитати, а що таке парк Крошенський? У нас офіційно в місті ніякого парку Крошенського немає. Я думаю, це знають всі. Тому подивимося, що це відбувається.
У Житомирському управлінні архітектури документів стосовно парку немає.
К нам обращалось коммунальное предприятие ЖЭК номер 4 по поводу, чтобы мы дали заключение на отвод земельного участка под рекреационную зону. Документации у нас пока нету никакой на рассмотрении по парку, непосредственно по самому парку, но было обращение по заключению на эту территорию, именно как территорию рекреационного назначения. Ну, это там, где люди могут отдыхать, зона отдыха. В рекреационной зоне можно спортивные какие-то площадки размещать.
Перший заступник міського голови Сергій Сухомлин говорить, що землю біля річки Крошенки неодноразово намагались незаконно отримати.
На самом деле четвертый ЖЭК не хотел сделать там парк отдыха, но четвертый ЖЭК хотел отвести 2 с чем-то гектара земли вместе с территорией этого пруда. Даже это было сделано под видом установки детской площадки, потом были подача документов. Сначала была попытка подачи документов от коммунального ЖЭКа. То есть коммунальный ЖЭК собирается отвести на себя 2,5 гектара земли, причем ЖЭК, который не работает, который числится только на бумаге. Когда эта попытка не удалась, тогда уже частный ЖЭК под видом установки детской площадки подал документы на отведение 2 гектаров земли. Мы категорически против, и ну, я не считаю необходимым отводить частному ЖЭКу 2,5 гектара земли. Если хотят сделать парк, благоустроить территорию, то это можно сделать и без отведения земельного участка. Была инициатива вот депутата городского совета Тычины по поводу того, чтобы отвести этот став, отвести эту землю и фактически получить право на разведение там рыбы, сделать его частным. Но это допустить категорически нельзя. Я ну, неоднократно выступал против этого. Также были попытки со стороны этого ЖЭКа о приватизации полностью всех помещений ЖЭКа. На сессии я выступал публично против этого, мы снимали этот вопрос и так далее.
Проте директор приватного ЖЕКу номер 4 Володимир Тичина обіцяє житомирянам, що на березі річки Крошенка буде комунальний парк.
Ну, власником землі є міська рада, вона є на даний момент власником і, надіюсь, в ближайші 30, 40, 50 років буде власником Житомирська міська рада. Річку Крошенку почистили, ставок почистили, дерева аварійні позрізали, чагарники повирубували, стоки каналізаційні ліквідували і стала чиста територія. Плюс ми, як депутат міської ради, встановив дитячий майданчик. А плануємо там зробити, відвести як землі рекреаційного призначення, тобто по генеральному плану це землі рекреаційного призначення, і плануємо там створити якби комунальний парк, парк відпочинку, тобто щоб власник був міська рада, інфраструктура була вже в залежності від того, хто що там хоче робити, тобто тут без права будівництва. Ми хочемо, щоб цю землю передали комунальному підприємству, наприклад, такому як там четвертий ЖЕК. Тобто, щоб унеможливити передачі його в приватні руки, що в нас сплошь і рядом. Як приклад, ось вона самовільно зайняла 2 гектари землі і хоче забрати цю територію. Якщо воно буде надано комунальному підприємству, це унеможливить його там чи рейдерський, чи інший захват.
Інформаційне агентство «Всі новини».